У 2000 році в Японії переглянули вік кримінальної відповідальності. До того злочинець міг постати перед правосуддям лише у віці 16 років. Однак Сейто Сакакібара своїми жахливими вчинками знизив його до 14. Проте усього за 4 роки розмови про зниження порогу кримінальної відповідальності знову почали звучати. Адже 1 червня 2004 року, поки що назвемо її дівчинка А, скоїла жорстокий напад на свою однокласницю та забрала її життя. Справа Сатомі Мітарай досить відома у інтернеті. Вона стала свого роду частиною інтернет-фольклору чи навіть легендою. Однак саме про цю справу мене часто запитують у коментарях, аж двічі. Тому пропоную її дослідити, але не просто як злочин, а також як і інтернет-легенду. 1 червня 2004 року у початковій школі Окубо, Сасебо, що у префектурі Нагасакі, сталося щось страшне. Учитель увійшов до класної кімнати у пошуках двох дівчат, які не з'явилися на обіді. На підлозі він помітив тіло однієї з учениць – Сатомі Мітарай. Її горло було перерізане, руки так само були вкриті свіжими ранами. Незадовго до того, з тої самої кімнати вийшла інша учениця, однокласниця Сатомі. У її руках був канцелярський ніж. Її одяг був вкритий кров'ю жертви. Підозрюваного оперативно знайшли та затримали органи правопорядку. Через юний вік ім'я та особисті дані вбивці не розголошувалися, а у ЗМІ її охрестили за старою традицією – дівчинкою А. Підозрювана одразу ж зізналася у скоєному злочині, сказавши:
Я зробила щось погане.
Та
Мені шкода, мені так шкода.
Спершу дівчинка А не пояснила свої мотиви, однак скоро вона зізналася поліції, що посварилася з Сатомі Мітарай через образливі коментарі у інтернеті. 15 вересня 2004 року Сімейний суд Японії направив дівчинку А до виправної установи, закривши очі на її юний вік через жорстокість. Нагадаю, вона порізала жертві руки та розкрила горло. Злочинницю доправили до виправної установи, до тієї ж самої установи, до якої за 6 місяців до того, за дивним збігом обставин, направили вбивцю з Кобе, Сейто Сакакібару, хлопчика А.
Коли справа потрапила до ЗМІ, інтернет-ресурси та телеканали, такі як Fuji TV, почали розповсюджувати фотографії зловмисниці, на яких вона була зображена у темнобузковій кофтині, з каптуром та написом на грудях «Невада». 18 червня 2004 року японські двачери злили у інтернет ім'я дівчинки Нацумі Цуджі. Однак через ту саму кофтину у інтернеті Нацумі знали під іншим іменем – Невада Тян. У ЗМІ повідомляли, що мотивами Нацумі стали коментарі з боку Мітарай на вебсайті дівчинки А. Мовляв, Мітарай називала Цуджі огрядною. Поліцейський психотерапевт зробив висновок, що дівчинка А не була психічно хворою, хоча й мала декілька епізодів поміченої за нею девіантної поведінки. Вона неодноразово билася з однокласниками, а за місяць до скоєння злочину погрожувала іншим учням канцелярським ножем. Тим не менше, деякі джерела вказують, що шкільний психолог діагностував у дівчинки синдром Аспергера, хоча, враховуючи тогочасне відношення до людей з розладами аутистичного спектру та стигматизацію людей з психічними розладами у Японії, навряд чи дівчинка А отримала б необхідну допомогу. Попри це, серед широкої публіки розповсюджувалися плітки про наявність у малолітньої злочинниці синдрому хікікоморі, хоча жодна медико-психіатрична комісія цього не підтвердила. Міністерство охорони здоров'я, праці та соціального забезпечення Японії визначає хікікоморі як стан, при якому постраждалі люди відмовляються залишати батьківський дім, не ходять на роботу та не відвідують школу, а також ізолюються від суспільства та сім'ї в одній кімнаті на тривалий час від 6 місяців. Подібна поведінка дійсно була помічена за Нацумі. Вона почала кидати гуртки та соціально ізолюватися, хоча у той самий час вона продовжувала активно займатися у секції баскетболу. Також джерела зазначають, що дівчинка А занадто захоплювалася, нехай буде темним інтернетом, так би мовити, дном інтернету. Ці джерела зазначали про Цуджі. Дівчинку захоплювали міські легенди та інтернет-субкультура, що охоплювала навіть гуро. На своєму сайті вона посилалася на флеш та ASCII фільми, які можуть збентежити найзатятіших інтернет-воїнів. Гуро – це жанр мистецтва, що виник в Японії, зокрема в інтернет-культурі, та визначається своєрідним поєднанням гротескних та екстремальних зображень. Він зображує такі елементи, як кров, внутрішні органи, насильство, підпали, знущання та смерть, а також часто зображує жорстокість та садомазохізм. Жанр гуро зазвичай використовується в ілюстрації манги, аніме, відеоіграх та інших мистецьких формах в Японії та за її межами. Цей жанр досить екстремальний і може викликати негативні емоції у деяких особливо чутливих людей, тому перегляд інформації та зображень з цього жанру може бути небезпечним для психічного здоров'я людини.
Сайт дівчинки А зображав усе, чим вона цікавилася. Вона писала фанфіки за мотивами улюбленого кіно «Королівська битва». Якщо мене дивляться зумери, це типу «Гри в кальмара» чи «Голодних ігор», якщо ви меленіали. Центральним мотивом її сайту стало флеш-відео, що називалося Red Room. Коли справа набула розголосу у Японії, знову спалахнули суперечки про необхідність зниження віку кримінальної відповідальності. Також почали виникати питання про обмеження діяльності неповнолітніх у інтернеті через вплив субкультури хікікоморі на молоді покоління. Також критики зазнали й висловлювання з боку членів японського парламенту. Тогочасний міністр фінансів Садаказу Танігакі назвав характер злочину, скоєного дівчиною А, чоловічим. Справа також вплинула й на продовження королівської битви на DVD. Його було перенесено через дії Нацумі Цуджі. Парадоксально, але дівчинка А сама стала свого роду інтернет-легендою та частиною цифрового фольклору. Відвідування сайту злочинниці значно зросло, а після його закриття почали виникати його численні архіви та дзеркала. Проте до сьогодні збереглися лише скріншоти, ймовірно зроблені на сайті, та текстові версії у веб-архіві. Імітатори створювали копії сайту, а музиканти присвячували дівчині пісні. У червні 2005-го адміністрація інтернет-магазину, який продавав мерч університету Невади, зазначила про величезний приріст продажів темно-бузкових кофтин. За декілька тижнів лот прибрали з магазину через відвертий зв'язок одягу з образом Цуджі. Косплеєри імітували образ дівчинки А, а сама злочинниця стала інтернет-персонажем на імення Невада Тян. Її часто зображають з темним коротким волоссям, у вже канонічній кофтині університету Невади та божевільною усмішкою. Також основним атрибутом її образу став канцелярський ніж чи інший гострий предмет. З японського двача зображення та історії дівчинки А перекочували до форчану та на англомовні іміджборди, а звідти вже й на локальні ресурси по всьому світові. Хоча, як на мене, ця форма інтернет-мистецтва досить дивна, маю зізнатися, не стільки виправдовує чи прославляє злочин, скільки представляє себе просто мемізацію. Вона стала чимось типу міфу, як історія Влада Дракули. Це важко пояснити, але шум довкола Невада Тян – це шум довкола образу, створеного інтернетом. У той самий час, як той самий Сагава Іссей прославився серед люду виключно завдяки акту поїдання іншої людини. 18 березня 2005 року на випускному початкової школи Окубо учні отримали альбоми з порожніми сторінками для розміщення фотографій Сатомі Міторай та Нацумі Цуджі власними руками. Батьки Сатомі отримали сертифікат про закінчення початкової школи їх донькою. Сертифікат також отримала й Нацумі, оскільки це мало допомогти їй наново інтегруватися у суспільство після реабілітації.
Дівчинці А присудили 2 роки примусового утримання та доправили до виправної установи. Це сталося 15 вересня 2004 року. У вересні 2006-го її термін продовжили ще на 2 роки. Інтернет-популярність Невади Тян досягла свого піку у 2015 році. Письменник Накагава Джунікіро, співробітник батька жертви, у газеті Майнічі Шінбун заявив, що мем Невада Тян насправді багато говорить про суспільство Японії у негативному ключі. Також він взяв коментар у брата жертви.
Немає сенсу ненавидіти Суджі Нацумі. Справді, я не знаю. Я просто втомився. Батько не говорить про помсту чи щось подібне. Зрештою, я б хотів, щоб вона та я могли жити у одному суспільстві. Я б сказав їй: приймай відповідальність та живи там, де я живу.
Нацумі Цуджі вийшла на свободу у 2008 році. Подейкують, що вона змінила ім'я та місце проживання. Кімнату, у якій померла Сатомі Міторай у початковій школі Окубо, перетворили на так зване місце спокою. Кожного дня директор школи приходить туди помолитися. На поверхні нам з вами здається, що у Японії існує культ маніяків. Дійсно, у покидьків суспільства справді можуть з'являтися прихильники та, на жаль, послідовники. Проте більшість людей не вбачають романтики у кривді інших, адже захоплення вбивцею ще нікого не захистило від його дій. У Японії родини злочинців часто переслідуються та засуджуються самим суспільством, тому що, як говорить народна мудрість, якщо дерево дає гнилий плід, щось не так з самим деревом. Батьки Цуджі Нацумі не помітили проблем у житті своєї доньки. У цьому була їх провина. Батьки Міторай Сатомі не помітили, що їх донька цькує іншу дівчинку в інтернеті, і у цьому була їх провина. Так чи інакше, через булінг проходить майже кожен з нас, якщо не кожен насправді. І ні до чого, крім ментальних шрамів, у кращому випадку це не приводить. Смерті Міторай Сатомі можна було уникнути, якби діти довіряли своїм батькам, якби батьки були не просто батьками, годувальниками чи опікунами, якби вони були друзями для своїх дітей. Тож варто зробити висновки.